Як в Києві вбивають громадський транспорт? Я думаю, кожен із вас знає, що під час повітряної тривоги в столиці зупиняються автобуси, тролейбуси та трамваї. Чому це відбувається, чому киянам це не подобається і в чому вся загвоздка, поговоримо в цьому відео. Тож з першого серпня Рада оборони Києва прийняла рішення, що під час повітряної тривоги має зупинятися весь, весь транспорт, відкривати двері, і пасажири мають пройти в найближче укриття після завершення тривоги, повернутися і їхати далі. Рішення доволі дивне, зважаючи на те, що багато міст, які знаходяться ближче до лінії фронту, такі як Харків, Дніпро та Запоріжжя, на даний момент не зупиняють транспорт, Київ продовжує це робити. Чому він це робить? Дві, двічі вже кияни зібрали петиції на понад шість тисяч голосів про те, що не потрібно це робити. Це абсолютно не має жодного, жодного сенсу, враховуючи те, що маршрутки продовжують їздити. Тобто зупиняється тільки громадський транспорт, а маршрутки і далі курсують. Тобто це рішення, воно вбиває громадський транспорт і стимулює громадян пересідати на маршрутки, тому що маршруткою ти, незважаючи навіть на повітряну тривогу, зможеш доїхати. А громадським транспортом ні, вибачте, маєш зупинитися і, і чекати. Порахували пасажири Києва, це така, такий паблік, на який я раджу вам підписатися, що за чотири місяці цього рішення два мільярди збитків в бюджет, а також двісті тридцять годин просто простою весь громадський, громадський транспорт. Можна було б сказати, що це про безпеку, так, якби в цей час були хоча б одна зупинка облаштована якимось найпростішим укриттям, і щоб дійсно, коли є повітряна тривога, пасажири могли вийти і почекати в цій зупинці. Насправді вони виходять на зупинці, просто чекають маршрутку, сідають на таксі або йдуть пішки, що абсолютно не виконує тих задач, які є. То чому ж таке рішення до сих пір тримається? Ну все дуже просто, це маршруточне лобі, якому дуже-дуже від цього рішення вигідно, тому що люди мають обирати сідати на маршрутки. Маршрутки – це чистий кеш. До сих пір, навіть незважаючи на те, що з першого січня мала вже бути запущений валідатор, і можна було оплачувати проїзд карткою і рахувати, а взагалі, а скільки, скільки кияни платять за маршрутні таксі, який це об'єм коштів, і щоб ми це бачили. Ні, зараз тільки кеш, який йде незрозуміло як і незрозуміло кому. Але рішення тримати громадський транспорт і не пускати його під час повітряних тривог продовжується, незважаючи на протести, протести киян. Скажіть, яка ваша позиція, що ви думаєте, чи має зупинятись громадський транспорт в Києві чи ні? Наприклад, залізниця не зупиняється. Тобто кільцева, Кільцева електричка Києва, Сіті Експрес, вона працює навіть під час повітряної тривоги, але вона відходить, відноситься в сферу управління Укрзалізниці, а не міста Києва. І це чи не найнадійніший транспорт в столиці, особливо останні два дні, коли по три-чотири повітряні тривоги звучать. Це все змушує людей сідати на таксі, на маршрутні таксі, задумуватись над купівлею приватного транспорту або взагалі не довіряти громадському транспорту. Це ганебне рішення. Я закликаю мера міста Києва Віталія Кличка, департамент транспортної інфраструктури скасувати це рішення і перестати лобіювати маршрутчиків. А також якомога швидше давайте все ж таки зробимо можливість в маршрутках платити картками і взагалі рахувати, скільки грошей кияни витрачають на маршрутки, на проїзд в тому транспорті. Мене звати Роман Грищук, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і пишіть вашу позицію.